Привіт-привіт! Мене звуть Вероніка Смертова і ви на каналі Танцюй, грай, співай. На черзі в нас журнал "Квітень". Будемо сьогодні його розбирати. Це восьмий журнал із нашого циклу, залишився ще один травень. І так, журнал "Квітень". Тема тижня один – писанкарство і народні розписи. Де ховається яєчко. Тема тижня два – птахи. Заняття «Як живуть птахи». Тема тижня три – комахи. Сонечко в гості завітало. Тема тижня чотири – фольклор. Казка фантастика. Які ми знаємо казки. Перша тема тижня в нас – писанкарство, народні розписи. Де ховається яєчко. Тут викладач приходить до діток і знайомить їх з темою заняття. Вітається. Заходить з порожнім кошиком і говорить, що розгубив всі яєчка, які в нього були. І просить дітей про допомогу. Починаємо, як завжди. Привітання, знайомство з темою заняття, музичне вітання, розминка, пальчикова гра курчата, дихальні вправи, казка-шумілка, казка про писанку, пісня розспівка, гра м'ячиками-їжачками, їжачки-бешкетники, гра для розвитку слуху «Знайди пару», рухлива гра «Збери яєчка», релаксація, рефлексія та прощання. Наступна тема – це тема птахи. Як живуть птахи. Тут ми перетворимось на маленьких пташок за допомогою чарівної палички і можна або причепити, або зав'язати на ниточці маленьку пташечку роздруковану. Привітання, знайомство з темою заняття, музичне вітання, розминка, дихальні вправи, логоритмічна пісня «Зозуля», логоритмічний танок «Дощик», артикуляційні вправи, вірш на приголосні ж, ш, пальчикова гра «Черв'ячки та пташки», рухлива гра «Горобчики та кіт», релаксація, рефлексія та прощання. Наступна наша тема – комахи. Сонечко в гості завітало. Тут викладач приходить з іграшкою сонечка комашки і вітається від її імені, говорить, що його звуть Бедрик, і розповідає про все, що знає про сонечок і комашок. Привітання, знайомство з темою заняття, розминка, дихальні вправи, вірш на приголосні ж, ш, логоритмічний танок «Жабеня», розспівка «Весняні голоси», казка «Шумілка, бджілка, жужу», Логоритмічна пісня «Тополі», рухлива гра «Жучки», релаксація, рефлексія та прощання. І остання тема – це фольклор, які ми знаємо казки. Тут викладач приходить з чарівною книгою, яка на замку, і не може її відкрити. Просить дітей про допомогу. Для цього вони вирушають в чарівний світ казок. Привітання та знайомство з темою заняття, музичне вітання, розминка, дихальна вправа, півник та мишка. Далі ми досліджуємо, які ж казки заховані в цій книжці. Пальчикова гра «Курчата», логоритмічний танок «Котик», логоритмічний танок «Баба Яга», логоритмічна пісня «Колобок», слухання та перегляд казки «Коза Дереза», рухлива гра «Зайці та вовк», релаксація, рефлексія та прощання. Ну і, як завжди, місце для нотаток. Сподіваюся, вам сподобався новий журнал. Далі ми будемо розбирати пісні і відео до них. Сьогодні ми будемо розбирати нові пісеньки із журналу «Квітень». Нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити жодної нової пісеньки. А ми починаємо пісеньку Ж Ш. Приготували свої ручки, це заодно і пальчикова гра. Жук, жучок, жовтенька спинка, швидко залетів у шибку. Жу-шу-шу, жу-жу-жу, я швидким жучком дружу. Пісня «Тополя». Для неї можна також використовувати музичні інструменти, шуршунчики, маракаси та кастаньєти. Я розкажу детальніше під час самої пісні. Почали! Спочатку ми деревця. Стали поруч дві тополі і гойдаються поволі. Можна говорити ш і грати на шуршунчиках. Ш. Ш. Пролітали дві лелеки, чути пісню їх далеко. Тут можна стукати зубчиками і грати на кастаньєтах. Проповзав маленький змій, показав язик він свій. Тут говоримо с та граємо на маракасах.
Ось така от пісенька, яка називається «Тополі». І на черзі в нас пісня «Жабеня». Сьогодні ми з вами трішки пострибаємо. Ну що ж, приготувалися. А якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся, щоб не пропустити жодного нового відео. Стрибаємо, як жабки. Жабеня мале стрибало і комариків ганяло. Так стрибало, так стрибало, що бідненьке заблукало. Стало матінку гукати. Ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква.
Голосно кричати,
Але матінки нема.
але матінки нема.
Тут черепаха пливе.
Черепаха
Пропливала, жабеняті вмить сказала, ти на панцир застрибай, знаю я, де жабок край.
стала лапами махати,
Попливли, припливли до жабки хати. Дякую, дякую.
сказали жабки.
І пішли додому спадки. Сьогодні ми продовжимо розбирати пісні із журналу «Квітень». І на черзі пісенька «Черв'ячки та пташки». Це пальчикова гра. Нагадую, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтеся, а ми будемо починати нову гру. Ну що ж, приготували наші пальчики. Показуємо великі пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Черв'ячки пішли гуляти, раптом пташка підлітає і наших черв'ячків лякає. Черв'ячки спинилися й на землю лежать, ручки не рухаються.
Пташка
Всюди дивиться, а черв'ячків немає. А, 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 хтось дитину колиса, ау, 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 заблукав хтось у ліску, е, уе, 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 каже Щось дитя мале, ей, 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 чути пташку навесні, іо, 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 стукає оса в вікно, ой, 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 не злякались ми оси. Ось така пісенька на голосні весняні голоси. Ну що ж, я дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто вже підписався, і дякую всім, хто зараз підпишеться і поставить лайк. На все добре, до нових зустрічей! Бувайте, бувайте!